В умовах українського клімату підготовка винограду до зими є дуже важливим етапом, адже потрібно не тільки правильно виконати всі необхідні процедури, але ще й вибрати найкращий для цього час. Варто помилитися з термінами, і можна зіткнутися з вимерзанням або випріванням виноградника. Як підготувати до зими виноград і підвищити його зимостійкість? Здатність виноградних кущів добре переносити холодну пору року багато в чому залежить від того, наскільки дбайливо за ними доглядали протягом усього сезону. Вражений хворобами, ослаблений виноград з невизревшей деревиною навряд чи зможе пережити морози, тому ще з весни потрібно задуматися про те, як зберегти виноград на зиму. Протягом усього сезону регулярно оглядайте виноградні кущі і своєчасно боріться з грибковими захворюваннями, обробляючи виноградник фунгіцидами і вирізаючи пошкоджені гілки. Після збору ягід можна застосувати полуторну або навіть подвійну дозу хімічного засобу, щоб рослини сконцентрували свої сили на визріванні і пішли в зиму здоровими. Чим довше виноград лежить під укриттям і чим тепліша температура в укритті, тим більше поживних речовин витрачається рослиною на підтримку важливих життєвих процесів. Крім того, до весни в коренях і лозах повинен залишитися достатній запас харчування для розвитку молодих пагонів на початку весни. Ваше завдання – не забувати підгодовувати виноград комплексними мінеральними добривами і органічними, а також проводити позакореневе підживлення кілька разів за сезон. Найкраще визрівають і зимують здорові лози товщиною від шести до тринадцяти міліметрів, особливо якщо серцевина займає не більше третини діаметра лози. У таких виноградних лозах накопичено достатньо поживних речовин для успішної зимівлі. Стійкість винограду до морозів багато в чому залежить і від того, чи встигла визріти деревина. Визріла лоза має коричневий колір, залишається теплою під час заморозків і видає характерний тріск при згині, не ламаючись при цьому. Батоги з невизревшей зеленуватою деревиною слід видаляти під час осінньої обрізки, так як вони не тільки не перезимують, але ще і створять ризик ураження укритого винограду грибками і цвіллю. Як домогтися повноцінного визрівання виноградної деревини, вибирайте сорти, які встигають добре визріти в вашому регіоні, стежте за здоров'ям виноградних кущів, проріджуйте виноград і видаляйте непотрібні гілки, підтримуйте оптимальне навантаження на лози, чим більше грон, тим пізніше визріє деревина, підгодовуйте виноградник калійними добривами і золою, калій дуже важливий для визрівання лози, виключіть азотні добрива з середини літа, щоб сили рослини не йшли на формування непотрібної зеленої маси, проводите осінню карбування, обрізаючи пагони листом. Слід здійснювати карбування пагонів в період уповільнення зростання винограду. Визначити цей період можна по верхівках, якщо вони випрямлені, значить, процеси росту пішли на спад, а вигнуті верхівки свідчать про активне зростання. Приступайте до карбування, коли на кущах будуть і вигнуті, і прямі верхівки.
Важливі процедури перед тим, як утеплити виноград на зиму. Отже, протягом літа ви старанно доглядали за виноградником, підтримуючи рослини в здоровому стані. З настанням осені прийшла пора зайнятися підготовкою виноградних кущів до укриття на зимівлю. Для цього вам належить провести обрізку пагонів, катаровку коренів і здійснити влагозарядковий полив. Відразу після збору винограду не варто поспішати обрізати отплодоносивши гілки, дайте рослинам можливість трохи заповнити запаси поживних речовин і зміцніти. Занадто рання обрізка помітно знизить зимостійкість винограду, тому досвідчені виноградарі радять приступати до обрізання з настанням перших заморозків, зазвичай в кінці жовтня. Основна мета осінньої обрізки – звільнити рослину від лоз, які вже отплодоносили. Замість них на кожному рукаві залишають плодову стрілку і сучок заміщення. Також прибирають всі хворі, пошкоджені, старі рукава і невизревші лози. Детально про правила осінньої обрізки винограду і про важливі тонкощі ви зможете прочитати на нашому сайті. Наступним кроком буде катарування або знищення росяних коренів винограду, які ростуть біля поверхні землі, на підземній частині виноградного штамба. Необхідна катарівка для того, щоб глибинні коріння зміцніли і добре вкоренилися. Виконується така процедура просто: навколо штамба викопайте канавку глибиною до двадцяти сантиметрів, зріжте всі корінці в рівень з основним коренем, обробіть зрізи мідним купоросом, канавку засипте сухим піском, підгорніть виноградний кущ і полийте, так як обрізка поверхневих коренів викликає у рослини сильну потребу у волозі. Особливе значення для успішної зимівлі винограду мають влагозарядкові поливи. Проводять їх в жовтні або в листопаді, якраз перед тим, як укрити кущі. Однак необхідність у влагозарядковому поливі відпадає, якщо жовтень видався дощовим. Як зберегти виноград взимку – популярні способи укриття кущів. Відразу після обрізки і катаровки, не чекаючи морозів, слід приступити до зв'язування і пригинання виноградних кущів. Календарні терміни можуть сильно варіюватися, адже погодні умови щороку змінюються. Головне, щоб перші заморозки виноград пережив відкритим, тоді лози загартуються і будуть більш стійкі до холодів. Обрізані і оброблені мідним купоросом виноградні пагони зніміть зі шпалери і покладіть на землю, акуратно пришпиливши скобами. Під лози бажано підстелити сухий рослинний матеріал, лапник, листя, обрізки гілок. На виноградні лози покладіть дерев'яні щити з бортиками, щоб навколо стебел залишалося трохи вільного простору. Укрити щити можна брезентом, поліетиленом, рубероїдом або іншим непромокальним матеріалом. А зверху додатково накидайте дрантя або насипте невеликий шар землі. Рекомендується південний торець подібного укриття залишити на час відкритим, щоб виноград провітрювався і не випрівав. Як тільки настануть стійкі холоди, торець обов'язково закрийте. Розібравшись, як зберегти виноград взимку, не забудьте навесні з настанням стійкої плюсової температури прибрати покривний матеріал і відразу підв'язати пагони до шпалери.